Анна Трінчер вкрала аж два образи для свого нового кліпу на пісню "Треш". Давайте дивитись. Перший образ, коли я побачила, в мене одразу виникла ця асоціація, ці зачесані брови, яких нема, цей вайб весь, такий dangerous, you know. І подивіться на Леді Гагу у пісні Disease. Просто подивіться на цей кліп. І ось ця навіть фішка з машиною, так, що вона їде за нею, що вона хоче її начебто збити, так? Там вже збили, да? Тобто продовження. Другий образ. Подивіться на цю чолку, подивіться на це волосся, на цю укладку. Що вам це нагадує? Лорін, тату. Всі ми це знаємо. Подивіться просто, от я все прикріпляю, подивіться на ці фото. В мене це абсолютно, начебто ці два образи, Лорін, Леді Гага, просто їх взяли, об'єднали в один кліп, і вийшло ось це. Напишіть.